Що таке уретрит та які його ознаки в чоловіка? Уретрит – це запалення уретри або сечівника, звідки виходить сеча в чоловіка, і його запалення може мати наступні симптоми, такі як зуд в уретрі, виділення з уретри різного кольору, і безбарвні, прозорі, і жовті, і зміна запаху цих виділень. Це є ознакою інфекції, що уражає саме уретру. І коли таке чоловік спостерігає, необхідно звернутися до уролога для діагностики причини, що викликала дану проблему. Це, як правило, інфекційна причина, і також, як правило, це захворювання, що передаються статевим шляхом. Тож уролог забере аналізи на інфекції, що передаються статевим шляхом. Після діагностики прописується лікування тої чи іншої інфекції, що спричинила дану проблему. Я в своїй практиці інколи застосовую лікування широкого спектру при першому ж візиті до уролога, і після діагностики ми коригуємо лікування.